Вітаю вас, мої любі овни! Сьогодні ми з вами подивимось, що на вас очікує цього грудня, грудня двадцять третього року. І задля цього розпочнімо із вашої основної карти місяця. І це невизначеність, дорога крізь тернії. А, ця карта, власне, часто досить таки випадає у моїх розкладах. І це, мабуть, через те, що ми колективно наразі проходимо через такий період невизначеності. Але саме для вас, любі овни, я бачу світло в кінці тунелю, як то кажуть, цього грудня вже, що ця невизначеність, вона зміниться більш якимось більшим розумінням і усвідомленням того, що відбувається. Світло пролється на вашу ситуацію, у якій до цього ви начебто йшли як у темряві і не розуміли напрямку, і не могли так добре зорієнтуватися. Тобто якийсь такий період невизначеності у певній сфері вашого життя або в усіх навіть сферах, він добігає кінця цього грудня, з'являється світло там, де було темно, з'являється більше усвідомлення і розуміння. І крім того, тут ми ще бачимо метеликів, а метелики – це завжди символ е, змін. І е, як до цього ви могли у певній сфері почуватися такою лялечкою гусіні, е, ще не метеликом, який м, трохи стагнований, так? Тобто ем, збоку видається, що нічого з ним не відбувається, він просто висить у цьому коконі своєму. Але настає саме цього грудня момент, коли ви виходите з цього кокону, ви начебто виходите назовні, також, бачите, ця дівчинка, вона як виходить з більш вузького простору на таку широку галявину. І ви, ви будете мати крила, яких у вас не було до цього, тобто більше можливостей. Цікаво, цікавий початок для вас, любі овни. Давайте візьмемо ще карти від інших оракулів, аби дізнатися більше для вас. Так, від оракулу трав ви маєте апатію. І це мені у саме цьому випадку резонує з тим, що я казала про лялечку метелика. Так? Тобто якийсь період у вас був до цього, можливо, у певній сфері вашого життя, якась ситуація, яку ви відчували як стагновану, що начебто нічого цікавого не відбувається, недостатньо розвитку у цій ситуації відбувається. Можливо, ви через це відчували саме цю апатію і втратили такі певні яскраві бажання до життя, ентузіазм. А можливо, це був не ваш стан, а ваша оцінка саме цієї ситуації, що ситуація не просувається, вона стагнована, вона якась закрита і начебто Нічого і не може з цього вийти, нічого не може відбутися. Але, як ви вже знаєте з прикладу метелика, іноді нам може здаватися, що нічого не відбувається, але насправді за кадром всередині цієї лялечки відбуваються дуже важливі процеси, які у майбутньому, коли вона вилізе вже з цієї лялечки, їй надають крила і більше можливостей у цьому житті. Так, давайте ще від іншого оракулу карту візьмемо, аби дізнатися, як це станеться, цей вихід із цього тунелю, із цієї стагнації для вас. Ой, тут у нас карта цікава така масаж. І тут ми бачимо точки, так, такий точковий масаж, і я для вас чую про больові точки. Знаєте, трохи як насипати сіль на рану. Це може не дуже так позитивно і приємно звучати, але для того, аби вийти з цього кокону, з цієї невизначеності, з цієї апатії, Всесвіт вам натисне на якісь ваші больові точки. Це може бути неприємно, знову ж таки, але це, ну, як масаж, знаєте, коли е, вас масажують, наприклад, шию або спину, які довго були у такому застої, застойному стані, то воно трошки боляче, трошки неприємно, але водночас із тим воно приємно, бо воно у кінцевому такому результаті розслаблює і приносить навпаки приємний результат. Ось щось таке з вами відбудеться протягом цього грудня, любі овни. Оцей вихід із того темного тунелю, із лялечки до метелика, він буде трохи болючий, <laughs> трохи неприємний, але це буде певний прорив для вас, перехід на світлу сторону, на більш зрозумілу сторону життя, в якій ви почуватиметеся в результаті набагато краще, ніж до цього. Таке зростання е, трошки через біль. І те, що це ваші больові точки, це мені дуже важливо одну ще інформацію каже, що, можливо, ця вся ситуація у вашому житті дана вам вищими силами, аби ви пропрацювали врешті якісь е, застарілі травми, застарілі переконання, які у вас як е, больові точки залишилися, певні тригери, знаєте. Е, Для того, щоб ви їх могли відпустити, на них вам потрібно показати спочатку, тобто натиснути на цю больову точку, аби ви її зрозуміли, побачили і пропрацювали, і відпустили.
Ось такий розвиток. Здебільшого розвиток у нас, людей, він так і відбувається, не тільки у вас, любі овни. Тому це цілком нормальний процес, і головне пам'ятати, що в результаті ви отримаєте більше можливостей, більше світла у вашому житті і більше ентузіазму. Ви вийдете з цього періоду відсутності натхнення, періоду апатії і депресії, можливо. Так, візьмемо ще таро карти для вас. Так, туз кубків, бачите, якщо до цього у вас був період певний, такий менш емоційний, коли ви були в певній апатії і не дуже сильно відчували там якісь емоції, то цього грудня це змінюється, у вас буде дуже емоційний місяць. І емоції будуть всякі, і хороші, і погані. І від себе хочу додати, що я взагалі не вважаю, що є погані емоції. Всі емоції корисні, це сигнали нашого організму і нашої психіки про те, що, як відбувається і в якому напрямку нам іти. І так і потрібно розцінювати власні емоційні стани. Ну і крім того, ще й, звісно ж, я вважаю, потрібно їми насолоджуватися, бо саме із емоцій в кінцевому рахунку і складається наше життя, із вражень і емоцій. І у вас в грудні їх буде дуже і дуже багато. Готуйтеся. Королева мечів. Так, від вас вимагається певна рішучість, конкретність, вірність власним рішенням, тобто вміння сказати «ні» десь, так? І це, це так може програватися з цими вашими больовими точками, вашими травмами і тригерами. Наприклад, якщо у вас є якась давня дитяча програма, що ви боїтеся сказати «ні», відстояти себе, наприклад, то знову у грудні виникне така ситуація, що хтось буде натискати на ці больові точки, щось від вас знову просити, вимагати, і ви маєте навчитися казати рішуче «ні» і відстоювати себе у цьому сенсі. Це просто приклад, може бути будь-яка інша ситуація, але від вас потребується, вимагається така тверезість розуму, рішучість, незважаючи на всі ці емоції, так, емоцій буде багато, але ви навчитеся їх контролювати. Не в тому сенсі, що пригнічувати їх, а в тому сенсі, що все одно зберігати холодну тверезу голову там, де потрібно прийняти певне рішення. Дев'ятка пентаклів – чудова карта. Я відчуваю, що весь цей період трансформації дуже добре для вас закінчиться. А, Закінчиться матеріальними благами певними, частково. Частково, звісно ж, і вашим власним духовним розвитком, що є дуже важливим, але цим не лімітуються ваші подарунки цього грудня. У вас будуть і матеріальні подарунки, можливості, це те, що я казала, і певні надбання ви отримуєте, які дуже багато радощів вам принесуть. І це частково також ті емоції, які на вас очікують. Двійка жезлів. Так, ви зможете завдяки тому, що ви вийдете з цього темного тунелю, ви зможете більш ясно побачити якісь перспективи ваші, ваше майбутнє, і ви зможете почати планувати щось. Бо, можливо, до цього ви були в цьому темному тунелі, ви були в апатії, наче нічого не розвивалося, не стагнувалося. І ви лежали як та лялечка з гусь, гусіні. І що ви могли там планувати? Ну нічого, тільки чекати, доки ви станете метеликом. А тепер, як ви стаєте вже метеликом, ви можете планувати, куди вам полетіти, що вам робити, і ви займетесь цим, власне, в грудні. Може, до речі, це десятка жезлів у нас, але я ще додам про двійку. Може, це через те, що наближається новий рік, і ми часто ем, плануємо новий рік, ставимо цілі на новий рік. Так ось ви будете цим займатися у грудні так само. А тут у нас десятка жезлів, яка свідчить про те, що ви дуже втомилися. Вигоріли, можливо, і так, коли ми вигоряємо від втоми, то, власне, часто в нас і стається оця апатія, так? Бо ми вже не можемо, не маємо ресурсу ярко, яскраво відчувати емоції власні, бо ми просто втомлені, організм не має ресурсів їх відчувати, власне. І через це у вас і міг бути такий стан. Але в грудні це зміниться, ви знову, повірте мені, відчуватимете дуже яскраві враження і емоції. П'ятірка пентаклів. Так, я бачу, що оця, я зрозуміла тепер цю ситуацію, оця королева мечів каже вам, що ви маєте сказати рішуче ні усім м, таким ментальним блокам стосовно фінансів, в першу чергу. Стосовно фінансів і, можливо, для когось із вас стосовно соціалізації так само. І блок тут я чую такий, що е, начебто ви не гідні більшого, якісь сумніви у, у собі, знаєте? Що ось у всіх людей щось є, а в мене м, я не гідна цього, чи я наказана, чи щось таке мені йде.
І ви маєте вже рішуче відрізати ці комплекси зі свого життя. І я бачу, що ви вже над ними працювали. Ви вже працюєте над ними деякий час, ви молодець. Але ще трошки щось залишилось, як оці болючі точки. І вам залишився останній крок – сказати «ні» усім цим упередженням вашим, усім підсвідомим програмам, які вам кажуть, що ви не гідні розкоші, не гідні багатства і достатку, і здоров'я, і е, якогось місця у цьому суспільстві, власне. Ви маєте вже рішуче сказати «ні», і буде якась така ситуація. Е, можливо, вам якась пропозиція надійде, дуже м, прибуткова така, е, дуже хороша, насправді, пропозиція. Але у вас е, ця травма ваша старенька затригеритися може, і ви можете подумати, та ні, я не справлюся з цією пропозицією, я не гідна, я не можу, і якийсь самосаботаж може розпочатися. Але ви вже готові. Все, що ви працювали над собою, ви врешті готові сказати цьому ні, відрізати це оцим мечем і прийняти цю пропозицію, і завдяки цьому ви досягнете більш ну, матеріального стану, який буде вас задовольняти набагато більше, ніж те, що було у вас до цього. Тобто останні кроки ви вийдете у світло, любі овни. Так, десятка мечів, кінець, кінець має настати цьому темному періоду вашого життя. Вже скільки можна, я чую для вас. Так, бачите, і блазень, моя улюблена, до речі, карта, завершує ваш розклад сьогодні. І вона про новий початок. Бачите, як вони одна за одною просто йдуть, кінець чогось і новий початок. Тьма, темрява, ніч і день, яскраве сонечко і світло. І як це резонує з вашою основною картою, просто подивіться. Ну це навмисно не, не вигадаєш такого просто. Стопроцентово закінчується темний період, закінчується м- цей, ну, у цьому сенсі темний період – це ще такий період, в якому ви не розумієте, вам бракує усвідомленості, що відбувається, і ви у такому трошки підвішеному стані, як та лялечка, ви просто, бачите, вона тут лежить, вона нічого не робить, вона просто дивиться в свій телефон. Аж тут вона готова йти вперед, готова йти, незважаючи на всі страхи, якісь перешкоди, і е, з чистого листа у певному сенсі, без оцих переконань із е, дитячих травм чи минулих якихось травм, без них вона вже готова йти вперед, рішуче і нічого не лякає. І це чудова карта, вона вся у квіточках, як ви бачите. Тобто я ще чую для вас, що це такий період розквіту і крила, крила метеликів, період, коли ви маєте набагато більше можливостей через те саме, що ви пропрацювали оці ваші блоки. Ситуація кардинально тут змінюється цього грудня.
Чудовий розклад, я дуже радію за вас, любі мої овни. Так, це буде часом нелегко, але знайте, що це є ваше зростання, і коли ви ці блоки пропрацюєте і вийдете з темряви на світло, ви будете почуватися набагато щасливішими. Так що готуйтеся до цього уроку, або навіть, я б сказала, іспиту, бо ви, я бачу, вже працювали над цією тематикою, а тепер як завершальний іспит у вас іде і перехід із темряви в світло на новий етап вашого життя. Що ж, якщо вам сподобався цей розклад, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтесь на цей канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам всього найкращого! Бувайте, любі овни, щасливого грудня!